Чи здатен міський голова ефективно керувати громадою у той час, коли його увага зосереджена на вирішенні особистих питань, зокрема з Броварським судом та НАЗК? І він вирішує.
Не може.
Чому?
Ну, а як він може керувати, як е, такі е, роблять, ну, ну не, не зовсім е, правильні вчинки, як це. Ну, ми ж розуміємо, і скільки коштує машина і оренда, ну, це ну, брехня. Ну, як може керувати він з такою брехнею? Ні.
Дав, давно вже ні.
Чому?
Тому що він вже засидівся і дуже е, мало доробить порядку в Броварах. Безпорядок по всім Броварам, самі побачите, самі бачите. Ні дорог, нормальної інфраструктури нема.
Звісно, що ні. Звісно, що ні.
Чому?
Бо це явна корупція. Розкрадання державних коштів.
Я сам із міста Суми, а, переїхав не так давно сюди. А про Сапожко вже чув достатньо критики, е, щоб сказати, що ну, якщо людина публічна, а, політик, то я вважаю, що е, якщо йде критика з, е, не знаю, з будь-якої сторони, там це крадіжка якась або просто суспільство їм незадоволення, то це значить, що в принципі цю людре- людину треба замінити.
Це ж не обична людина, сусід чи ще хтось. Це більше така людина, яка стояща, вже руководяща всіма. І якщо вже він попав в якусь неприємну історію, його потрібно трішки так здвинути, вияснити всі питання, а потім до влади, будь ласка, якщо що, то це ж таке діло.
Ну, вообще, ну, людина, яка руководила, ну, значить, його там все порядок і за городом дивись хорошо. Ну, були час, які задоволені були. А зараз трошки незадоволені. Ну, десь щось неправильно зробив, мабуть.
Ні.
Чому?
По законодавству не положено. На війну його!
Если законно виноватый, то, конечно, должен быть покараний.
Треба, звісно, боротися і нашій владі, теж, щоб вони трохи розуміли, що війна. У мене внук загинув ось чотирнадцятого жовтня, так я знаю, що це таке. Знаєте, теж столкнулися з цими такими непорядками. Ну, я думаю, треба судити їх всіх.
Ні, звичайно.
Чому?
Ну, тому що його потрібно вже давно було прибрати. Він займається своїми справами, а не містом.